Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть. Скажіть нам, будь ласка, чи є перешкоди на дорогах на любов у того, хто дивиться це відео? Тут хтось впливає на вашу другу половину. Жінка, яка вже в віці, вона має онуків, хоче, щоб ви були самотні. Тут діють саме на другу половину. Так, звертаються до людей сили, платять гроші. Дуже хтось ще паралельно впливає на другу половину, як привороти робить. Це все я заперечую. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишилося ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негативний вплив на шляхах на любов. Хто дивиться це відео, що заважає бути щасливою людиною, мати другу половину, друга по житті. Тут відбувається, як тільки ви когось знаходите, все руйнується.
Тут хтось долю крав, заперечую повністю. У вас гарна доля із молоду, хтось долю на любов украли долю. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь? Духів кави, прошу. Тут може бути таке, що як тільки ви починали ще свій шлях, молода людина, або, ну так, це ви були ще й дуже юні, і у вас забирали, крали долю, якимсь чином зіпсували долю, бо вам по житті мала йти дуже гарна людина, стосунки. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є ще якась перешкода на дорогах на любов? Так, тут є люди, які повністю одвертають вашу вдачу. Вони бачать, що ви маєте бути щасливі в домі, у вас мають бути кріпка родина, саме дуже гарна карта, оце друг по житті, вірна людина, вірна. Але вам змінюють долю і у вас зрада. Псують життя. Це я заперечую, це магічно. Вищі сили, скажіть, будь ласка, чи є ще якийсь негативний магічний вплив, який перешкоджає мати другу половину, вірну людину, друга по житті на все життя? Ще закрита. Але йде Верховний суд. До вас прийде людина. От, це та людина по вашій долі. І ви матимете статок. Ваша робота, от ви зможете мати великі гроші. Тут саме ви.
Ну, а чоловік тут більше незаміжній, або якщо ви чоловік, і вам зустрінеться жінка, яка має таку професію, вона дуже, ну, в неї великі гроші будуть. От. Або якщо ви жінка, то зустрінете чоловіка гарного, вірна людина, дуже активного і, можливо, навіть він має професію військового також. От. Верховний суд. Тут як-то паралельно вам, можливо, одночасно, як закривали дороги і на фінанси, і на зустріч із коханою людиною. От. І тут як відкривається цей шлях, і ви одночасно як будете мати ті фінанси, що у вас, вони повернуться по долі. І чоловік, або це жінка, і ваша кар'єра може також піднятися, оця службова по службі просування. Це Верховний суд. Це те, що має відновитися ваша доля. Це я заперечую, весь негатив забираю, всі перешкоди забираю. Все, що заважало, більше не може заважати. Всі, хто дивиться це відео, зустрічають кохану людину, вірну людину, друга по житті на все життя. І мають радість, родину, щастя. Справжнє буде так. Скажіть, чи лишилось ще, можливо, якась негативна вплив магічний, негативний на дорогах, на любов? Ну, були також люди, які, ну, це ваша депресія, напевно. Після таких людей вони відбили у вас будь-яке бажання мати другу половину. І ви не вірите, що люди можуть бути вірними. Ви знаєте таку якусь, от ваша досвід такий склався, що ви Більше впевнені, що люди будуть зраджувати, і всі жінки, це можуть бути і чоловіки, вони, вам не віриться, що хтось може бути вірним. Тут більше, як всі вони мають несерйозне відношення от до стосунків. Заперечую весь негатив, забираю із вашої голови, із пам'яті. Більше немає негативних спогадів, висушую повністю. Відкриваю всі шляхи на зустріч справжньої людини, вірної, люблячої. Буде так. Усіх, хто несерйозний, забираю з вашого шляху. Ну от. Хтось дивиться, як сам себе, як наче сам себе позбавляє. От чіткий намір бути самому. Напевно, що навіть це можуть бути люди військові, які відрізали напроч, вони уйшли і більше не збираються повертатися, як наче йдуть, ну, така людина може бути фатальна дуже, як зруйнували собі, напевно, самі, щоб ніщо не заважало вам. Ви якусь ціль поставили іншу. Це заперечую весь негатив, прошу вищі сили відкрити всі шляхи на любов, на другу половину, на щастя, на здійснення мрії мати родину.
Так, дивіться, все налагодиться, прийде осінь, ви матимете змогу спілкуватися. Тут були люди, в яких не було змоги перетинатися спілкуватися. У вас була інша задача. А отут, напевно, це буде осінь, дуже красива, і ви зможете зустрічати людей, ви можете себе з гарного боку так показувати, щоб людям привертати увагу до себе. І тут так іде чоловік, якщо це дивиться чоловік, то йдуть красиві жінки, приємне, дуже приємне спілкування, в якому ви залікуєте от свої рани. Також це може бути це місце може бути десь, де є море. От. Тут ваша оця самотність завершується, ви відновлювалися. Можливо, були люди, які відновлювалися після яких-то поранень. І буде подорож, ви десь поїдете там, де є море, або на відпочинок, або взагалі відновлюватися далі. І там також буде приємно дуже спілкування. Це можуть бути зустрічі із старими друзями із дитинства. Так. І ви відновлюєте своє життя. Ви знов повірите, що люди не всі можуть бути такими зрадниками. Є люди нормальні, заперечую. І які також вас шукали. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь, що заважає відкрити дороги на любов?
Так, добре, ми відкрили шляхи на любов, на кохання. Весь негатив повертаю ворогам, тим, хто впливав, перекриваю негативні програми, хто ставив. Відвертаю повністю весь негатив. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала мати відносини, стосунки, вірні, вірну людину, люблячу людину. Більше ніщо не заважає. Буде так. Буде міцний захист на вашій долі. Закриваю долю від усього негативного. Буде так. Да буде повністю відкрита дорога на любов. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі дороги на любов тому, хто дивиться це відео, немає жодної перешкоди, відсікаю всі переклади, обміни, подміни. Хто б як би не впливав, весь негатив повертаю ворогові. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала мати другу половину, любов, справжні відносини і задоволення і радість від спілкування. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, і так іде мені, що у вас навіть от настільки відкриються шляхи дороги, що ви зможете мати вибір і вибрати саме те, що підходить вам абсолютно. От. Найцікаве таке, таку людину, от, із якою ви будете абсолютно відчувати себе радіти. От, все життя. Дякую духам кави, приємної вам кави і до зустрічі!